Шановні українці, а чи ви знаєте, скільки в Україні ФОПів? Я можу вам сказати, приблизно 1 мільйон 600 тисяч ФОПів. А ви знаєте, скільки в Україні товариств з обмеженою відповідальністю? Приблизно 800 тисяч. Я вже не кажу про армію чиновників різних рангів, які получають величезні зарплати. Якщо хоча б кожен ФОП та кожна товка дасть по одному дрону на місяць, це вже вийде біля 2,5 мільйонів дронів. Невже це не можна робити? Я працюю один, я фізична особа-підприємець. В місяць я даю можливість у мене зробити ось таких 3, 4, а буває і 5 пташок умиротворення. Залежить, чи це бомбер, чи тут є тепловізійна камера, скільки дюймів. Тому, якщо у мене є, я не розумію тих фірм, тих людей, які не донатять. Для мене вони не українці. Подивіться, ворог уже підходить до Сум. Ворог уже заходить в Дніпропетровську область. Ви що, хочете, поки вони прийдуть до Закарпаття, до Івано-Франківська, до Львова? Що ви чекаєте до Києва? Що чекаєте? Чергову партію пташок умиротворення я передаю в 3-ю штурмову бригаду. Там дуже професійні хлопці, вони професійно працюють над зменшенням популяції окупантів. Тому кожна ця пташка, я впевнений, що це буде дуже хороший руський. Ви знаєте, хто такі хороші руські. Передаю 4 пташки з тепловізійними камерами. Це доволі дорогі іграшки. Працюють вночі, ефективно працюють 10-дюймові. І 5 8-дюймових пташок умиротворення, ну, звичайних денних. Звісно, до них я передаю акумулятори, якісні акумулятори, я тут не економлю. Звісно, до них передаю антени, пропи, ну, звісно, все необхідне для того, щоб умиротворити окупантів. Закликаю всіх, хто не тримає зброю, то допомагає ЗСУ. Слава Україні!